Сьогодні у програмі «Як правильно чистити зуби». Із нашим експертом розберемося, які методи догляду за ротовою порожниною є найкращими. Далі із лікаркою поговоримо про імунодефіцит. Дізнаємося, чому наш імунітет погіршується та як цьому зарадити. Не забудемо і про самопочуття наших домашніх улюбленців. Від ветеринара почуємо більше про імунодефіцит у тварин. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Всі ми починаємо ранок з одного. Чистимо наші зуби. Ні для кого не секрет, що гігієна ротової порожнини – запорука здоров'я зубів та ясен. Ба більше, такі прості регулярні дії допомагають профілактувати основні стоматологічні захворювання. На жаль, попри всю важливість, деякі люди і досі не вміють правильно доглядати за зубами. А ті, хто вміє, часто нехтують необхідними процедурами. Цікаво, а як із цим у наших вінничан? На вулицях міста я запитала, чи не нехтують вони доглядом за своїми зубами, та якою є їхня рутина.
Це щоденна турбота про себе, яка не є якоюсь особливою. Важливо, щоб була нормальна щітка, нормальна паста, звісно.
Звичайно, і ниткою користуюся, і зранку ввечері чищу зуби, і раз в рік чи в півроку ходжу на чистку зубів в стоматологію.
Для мене це дуже важливо, тому що я вважаю, що це в першу чергу здоров'я людини. Вдома я обов'язково після приймання їжі обов'язково прополощую. Ось. А так на ніч я вважаю, що головне чистити зуби потрібно на ніч.
Чищу зуби кожен день, вранці, ввечері. І бажаю всім, які в нас, які кому яка подобається, хай чисто. Але головне, щоб це було зроблено.
Зранку і ввечері чищу зуби, мабуть, як кожен, але щоб прям дуже скептично або дуже уважно ставитися, я часто відвідую дантиста, чищу зуби, та й все, більше такого, більше уваги великої не приділяю.
Зранку і вечором потрібно чистити зубки, полоскати, після прийому їжі бажано жуйку або, знову ж таки, ополіскувач для ротової порожнини. Звичайно, кожна людина має за цим слідкувати.
Про важливість гігієни ротової порожнини люди знають ще з давніх давен. Допоки не винайшли зубні щітки та пасти, люди чого тільки не вигадували. Прообразом сучасної зубної щітки стала звичайна палиця, розжована з одного боку та загострена з іншого. Таких чудернацьких винаходів було ще ой як багато. Як добре, що зараз якоюсь палицею користуватися немає потреби, адже існує безліч чудових засобів. Головне – вміти правильно їх використовувати. Про це сьогодні і поговоримо із нашим експертом. Освоїмо найкращі методи підтримки правильної гігієни ротової порожнини.
Знайомтеся, Анна Окружко, стоматологиня. Як же часто все-таки потрібно чистити зуби? Та як це правильно зробити?
Зуби потрібно чистити мінімум двічі на день. Отак, дуже важливо не пропускати чистку ні зранку, ні з вечора. Чому це так важливо? Тому що біоплівка, яка живе на зубах, тобто всі ці мікроби, вони там весь час і вони не байдикують. Вони їдять ту їжу, яку їли ви цілий день, з радістю, їм також дуже смачно, і вони ходять в туалет на ваші зуби безпосередньо там, де були залишки цієї їжі. Тому ми чистимо ввечері дуже сумлінно, щоб на ніч не йти з грязними зубками. А зранку чистимо? А навіщо зранку? Тому що за ніч мікрофлора в роті є завжди, і вона також активно розмножується. І ми не можемо проігнорувати ні той, ні той раз. Отож сумлінно мусимо чистити мінімум двічі на день. Я рекомендую чистити зуби зранку після їжі, для того, щоб вийшли в світ з чистими гарними зубами, сяючою посмішкою та свіжим подихом. А як саме потрібно чистити, зараз я вам розкажу та покажу. Все дуже просто, але дуже логічно. Отож, якщо ви чистили зуби просто коловими рухами, аля отак, зверху вниз, вправо-вліво, це, на жаль, неправильно. А чому? Тому що ви залишали дуже багато нальоту в міжзубних проміжках та трикутниках. Отож, як потрібно? Ви маєте поділити ваше обличчя на декілька сегментів. Ви ділите його навпіл на праву та ліву сторону. Відповідно, в нас у верхньої щелепи є права сторона і ліва, і у нижньої щелепи права та ліва. Отож, кожен цей шматочок ми чистимо окремо. Давайте покажу, як детально. Ми відкриваємо рот, беремо зубну щітку, наче пишете ручкою. Не так, як ви звикли, а саме ручкою. Чому? Тому що тоді працює в нас кисть, і ми можемо вимітати залишки їжі і не стомитись за ці 3 хвилинки. Ми заводимо зубну щіточку за щоку і починаємо вимітати залишки їжі від ясни. Від ясни. На кожен зубчик по 5 ось таких взмахів. Дійшли до центру і знову побігли починати спочатку. Таких в нас має бути 3 підходу. Тобто ми йдемо від щоки, самого крайнього зубчика і до центру. Цей шматочок ми почистили. Далі ми маємо почистити жувальні бугорочки. Після цього перевертаємо щіточку і чистимо від ясни зі сторони порожнини рота. Обов'язково так само по 5 взмахів до центру. Далі йдемо в другу сторону, так само починаючи від ясни. Все робимо по аналогії із попередньою стороною. Дуже важливий момент. Від ясни, від ікла до ікла ми чистимо вертикально розвернутою зубною щіточкою. Ось таким чином, щоб від ясни вимітати залишки їжі, не травмувати при цьому ясну, а масажувати. Нижні зубки так само. Ми заводимо за щоку і вимітаємо весь наліт від ясни по 5 По 5 взмахів, по 3 підходу. Так само тут і так само тут. Від ікла до ікла знизу розвертаємо щіточку вертикально. Ось тут завжди залишки їжі залишаються і утворюється зубний камінь. Дорослі пацієнти із ним дуже активно борються, тому що ми п'ємо багато такої, ну, скажімо, смачної їжі рідкої, як кава, чай, а також мінералізована водичка. От тут завжди він налипає. Тому ось так просто щось там терти сенсу немає. Ми розвертаємо щіточку і вимітаємо від ясни.
Як правильно користуватися зубною ниткою?
Якщо ваша зубна нитка така, що відмотується, тобто вона в бабінці, ми беремо відрізочок в середньому десь 30 см. Чому такий? Тому що нам потрібно правильно і зручно намотати цю ниточку. Просто так терти по яснам, спльовувати кров сенсу немає. Це не чистка, це вандалізм. Для ваших ясен потрібен масаж, а для зубів гарне дочищання. Отож, ми повинні поділити пополам ниточку і намотати на треті пальчики таким чином, щоб закріпитись. Ось це готова формула для верхніх зубів. Нам потрібно вимітати від ясни справа, зліва, справа, зліва, наступний зубчик справа, зліва. Тобто два сусіда ми маємо дочистити. Нижні зубки так само, але тут вже в роботу вступають другі пальчики. Справа, зліва. І так абсолютно всі зубки. Ми не пиляємо, ми домітаємо, робимо таку качельку. В цьому є сенс. Чистимо не лише передні зуби, але і бічні. Тому що всі зуби в роті – це окремо стоячі органи. І дуже важливо, щоб ця система працювала перфектно.
А як вичистити міжзубні трикутники?
Для міжзубних трикутників ми можемо використовувати монопучкову щіточку. Вона має вузеньку таку робочу поверхню і там просто довгі щетинки. Ними ви домітаєте ось тут в міжзубних трикутничках, між зубами зі сторони щоки, зі сторони язичка. Також ми можемо користуватися ще ось такими йоршиками. Вони є різних фірм, різних розмірів. Вам їх має підібрати лікар-пародонтолог і ними ви чистите між зубками, також не травмуючи при цьому ясна.
А як щодо язика? Як та чим чистити?
Скрібочок для язика, про нього багато питань. Він має бути окремим, не щіткою, язик ми щіткою не чистимо. Це робити не можна, тому що щетинки травмують поверхню язика, а там знаходяться різні чутливі сосочки. Листоподібні, грибоподібні, вони відповідають за смаки, і їх просто пошкребсти ми не маємо права. В кінці нашої професійної гігієни ми можемо використати іригатор для промивання міжзубних просторів, а також ополіскувач. Після ополіскувача ми годинку не їмо.
Як правильно вибрати зубну щітку? Та як за нею доглядати?
Як підібрати правильну зубну щітку? Це питання цікавить усіх людей, які заходять в магазин. І перед вами просто шалений вибір. Що потрібно знати, на що звертати увагу? Саме основне. Якщо ви обираєте щіточку таку ручну, тобто не електричну, не звукову, звертайте увагу, будь ласка, на її робочу поверхню. Вона має бути невеликого розміру, тому що ось така щітка, наворочена і замечательна, в рот просто не влізе, і ви по-любому не дометете залишки їжі. Отож, голівка маленька, щетинки – це дуже важливе питання. Вони не повинні бути різного розміру, нахилу, резинові, якісь там масажери. Це все маркетинг, за який ви просто платите кошти, тому що виробник понапридумував кучу різної всячини, яка не працює. Це травма для ваших ясен. Щіточка повинна бути як віник. Це все, що ви від неї хочете. Вона вимітає наліт. Крапка. Тобто тоненькі, гарні ворсиночки, вона має бути багато наповнена ворсиночками. Я люблю щітки, в яких 5460 ворсин, тому що вони дуже гарно домітають і масажують при цьому ось цю маргінальну краєву ясну, яка обмежує кожен зуб. Щітку ми будь-яку, навіть саму улюблену, змінюємо кожних 3 місяці. Якщо ви тримаєте щітку правильно, тобто ось так, як пишете ручкою, то вона вам дуже гарно прослужить, тому що тут працює не кисть, отак, коли ви там чистите, а саме пальчики. Пальчики вони адаптуються, пальчики вони не стомлюються і немає такого тиску, щоб щітка стала схожа на ось таку, знаєте, вже, не знаю, десятилітню щітку, хоча інколи вона в людей в користуванні лише місяць. Щіточка кожних 3 міняється тому, що в ній все одно заселяється мікрофлора. Коли ви придбали нову щітку, ви маєте її сполоснути в окропі в гарячій воді. Ми щітку не милимо, тому що є люди, які начитались лайфхаків, а потім цей гидотний смак мила в роті. Ви можете її опустити в спирт, якщо вам дуже хочеться, струсити, витерти рушничком і поставити вертикально. Ми не зберігаємо щітки в ковпачках, бо дуже часто у дітей є такі щітки з різними мордочками тварин. Це дуже замечательно, але не для зберігання. Тут утворюється парниковий ефект, вона просто пріє. І всі ваші стафілококи, стрептококи танцюють дискотеку. І ви по факту не дочищаєте зуби, а ще більше вносите туди інфекції. Отож, суха вертикальна щітка міняємо кожних 3 місяці. М'ягенька, без різних наворотів, вона повинна вимітати зубний наліт. Якщо ви зацікавились питанням, яка ж найкраща щітка, ось така мануальна, звукова чи ротаційна, тобто та, що крутиться, я вам дам відповідь на це запитання дуже коротко. Та щітка, якою ви правильно керуєте. Тобто за вас вона зуби не почистить. Навіть найдорожча щітка в світі, вона буде махати туди, куди в неї заданий алгоритм, крутитись так, як їй зручно. А якщо ви просто будете тримати в одній точці, а воно буде жужжати, у вас буде дуже багато нальоту.
Тобто методика вимітання нальоту від ясни, вона потрібна в будь-якому випадку. Обираючи щітку, пам'ятайте про це. Немає одної і найкращої. Є та щітка, якою ви правильно чистите.
Поговоримо про зубну пасту. Як не помилитися із вибором? Яким має бути склад?
У нас неймовірний вибір зубних паст. Ви заходите в аптеку та магазин і очі розбігаються. Що ж робити, на що звернути увагу? Отож, якщо ви обираєте для себе чи для своєї дитини зубну пасту, ви маєте орієнтуватись на декілька показників. Це те, що потрібно, щоб паста була фторвмісною. Дуже багато про це запитань, чи він шкідливий чи ні. Ні, тому що без фторидів наші зуби не мають достатньої мінералізації. Якщо ви бачите, що там є фториди, беремо. Вони також підбираються на різний вік в різній кількості, тому не можна чистити дорослою пастою діткам зубки, та навпаки, це не буде ефективним. А про це вам розкаже вже ваш лікар-стоматолог. Також в пасті може бути кальцій, в пасті можуть бути, наприклад, гідроксиапатити, це також мінералізація і це класно. Можуть бути ферменти, це те, що допомагає дочищати ці нальоти від кави, від чаю, від печива. Це річ дуже потрібна в пасті, а також в ній не повинно бути різних лаурилсульфат содіуму, парабенів, спінювачів, ось того всього, що є дуже великим хімічним складом, воно піниться і пересушує ясна. Також в пасті не повинно бути абразивів, тобто паста повинна бути не така, як засіб для миття посуду, ніби як порошочок. No. Так ви прошкребете собі емаль, вона буде чутливою і ви собі нашкодите. Відбілюйте зубки за допомогою ферментів в пасті, але не абразивів.
А як же харчування впливає на гігієну нашої ротової порожнини?
Що ми їмо? Це дуже важливо. Тому що по факту ми їмо все, що продається в магазинах, але більшість нашої їжі, вона дуже вуглеводна. В ній дуже багато цукрів. І в ній є клейковина. Тобто в усьому мучному є клейковина. Це булочки, печиво і зазвичай те, що ми даємо нашим дітям, ось таке перекусити, воно може цілий день бути вклеєне на зубах. Мікроби обожнюють їсти це все і, звісно ж, виділяють при цьому кислоту. Це і є те карієсогенне, що шкодить нашим зубам. Отож, ми дуже намагаємося, якщо п'ємо якісь газовані напої, їх мінімізувати, а якщо не виходить, то пити через трубочку, для того, щоб вони в роті не нагазували нам і не сприяли розвитку мікрофлорі, тому що в нас знижується рівень pH, і мікроби такі: о, є, кислота, поїхали.
Мінімізуємо цукерочки, які мають в своєму складі цукор. Навіть ось ці із фруктозою натуральні, це інший цукор, він природнього походження, але мікроби його обожнюють. Ми обираємо цукерки, на яких написано ксилітол. Ксилітол – це є такий класний цукрозамінник, він також натуральний, його можна їсти наймолодшим діточкам, але він має бактеріостатичну дію. Що це таке? Це означає, що мікроб їсть цей цукор, але не може розмножуватись і вмирає, бо в нього немає фермента, який може розщепити ось цей ксилітол. Тому ці цукерки є корисними. Гугліть, такі існують.
Ну і не забудемо про фахові огляди стоматолога. Чому це важливо та як часто відвідувати лікаря?
До стоматолога потрібно приходити з першого зуба. Так приходять найвідповідальніші наші пацієнти. Тобто, коли в малючка з'явився лише перший зуб, щоб мама знала, як за ним доглядати та як дочищати. Наші діти старшого віку приходять кожних 3 місяці на огляд для того, щоб мінімізувати якісь ризики, які можуть сприяти розвитку карієса та його ускладненням. А дорослі пацієнти приходять кожних 6 місяців. І ми обов'язково робимо професійну гігієну. Навіщо це потрібно? Адже ви чистите зуби двічі на день, адже ви такі старанні. Усім нам потрібно робити техогляд, як машині, так і людям. Тому що наша система в організмі, вона більш складна, ніж в машинах, і вона працює просто неймовірно класно і збалансовано, якщо все в нормі. Отож, ми повинні приходити вчасно, не запускати питання приходів до стоматолога, не боятись нас, адже ми ваші перші друзі, ми на вашій стороні і ми не хочемо вас лікувати. Ми хочемо профілактувати карієс та його ускладнення і робити все, щоб ви були здорові, щасливі та жили без зубного болю.
Друзі, ми завжди повинні піклуватися про власний організм, адже він щосекунди піклується про нас. Невтомно працює імунна система, яка захищає нас від небезпечних хвороб та підтримує гарне самопочуття. Та існує стан, в якому імунна система не може повністю виконувати свої функції. На заваді може стати імунодефіцит. Як же його розпізнати, на які зважати симптоми та як покращити свій імунітет? Більше про це розповість наша лікарка. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! В народі існує таке поняття, як хороший імунітет або поганий імунітет, слабкий або сильний імунітет. Чи насправді це так є і як ми можемо покращити наш імунітет, сьогодні дізнаємось. Імунітет – це захисна реакція нашого організму. Імунітет є дуже важливим для функціонування та підтримання сталої роботи нашого організму. Він може знижуватися по різним причинам. Стан зниженого імунітету називається імунодефіцитом. Але насправді для того, аби виставити діагноз імунодефіцит, існують чіткі критерії. І вірусні захворювання кілька разів на рік не свідчать про наявність імунодефіциту. Імунодефіцит може бути первинним або вродженим при наявності генетичних захворювань або мутацій, та вторинним, коли виникає при наявності будь-яких вірусних захворювань. Наприклад, вторинний імунодефіцит може викликати вірус імунодефіциту людини, можуть викликати герпетичні інфекції, може викликати туберкульоз. Але також варто пам'ятати, що на наш імунітет впливає і зовнішнє середовище, і наявність або відсутність стресових ситуацій, наявність шкідливих звичок, також якість нашого харчування. Оце все в комплексі і формує якість нашого імунітету. Для того, аби виставити діагноз імунодефіцит, потрібно наявність чітких критеріїв. Найпоширеніші ознаки – це наявність двох або більше отитів, тобто запалення вуха протягом року, наявність двох або більше випадків пневмонії, тобто запалень легень протягом одного року, наявність хронічних захворювань, які часто дають рецидиви, тобто часто повторюються і важко піддаються лікуванню, наявність генералізованої інфекції протягом року, тобто це може бути або менінгіт, або остеомієліт, або сепсис та інше. Також запідозрити імунодефіцит можна при наявності частих фурункулів або висипів на шкірі, які не мають визначеної природи, або наявності частих та тривалих епізодів захворювання. Що ж робити, якщо ви запідозрюєте у себе імунодефіцит? По-перше, це не потрібно шукати інформацію в інтернеті або гуглити її, а потрібно звернутися на консультацію до свого сімейного лікаря або до будь-якого лікаря, якому ви довіряєте. Кожен лікар знає симптоми та критерії імунодефіциту та може запідозрити його, якщо є відповідна симптоматика. В разі, якщо все-таки є підозра на наявність імунодефіциту, лікар дасть направлення на консультацію до лікаря-імунолога, який проведе відповідне дослідження. Варто пам'ятати, що не кожне захворювання свідчить про імунодефіцит. І в наявності в нас є у відкритому доступі багато препаратів, які нібито покращують імунітет. Насправді такі препарати існують, вони називаються імуномодулятори, але це дуже сильні препарати і вони призначаються тільки за наявності чітких показів. А вітаміни та мікроелементи, які ми маємо в аптеках під назвою імуномодулятори, вони насправді ніяким чином не впливають на імуносистему.
Що ж робити, аби попередити розвиток імунодефіциту в себе? Насправді правила дуже банальні та загально всім відомі, але, на жаль, не завжди ми можемо до них притримуватись. Найперше, що потрібно зробити, це врегулювати баланс праці та відпочинку. Хороший збалансований сон – це вже половина успіху. І під час сну наш організм відновлюється, тому від сну залежить стан нашого імунітету. Друге – це стан нашого харчування. Не потрібно їсти завжди тільки овочі і фрукти, але так само не потрібно і їсти постійно їжу, яка приготовлена на швидкоруч. В усьому має бути баланс, і завдяки балансу ми зможемо підтримувати наш імунітет в нормі. Обов'язково потрібно відмовитися від шкідливих звичок, чи це вживання тютюнових виробів, чи алкоголю, чи наркотичних, це все знижує наш імунітет та шкодить нашому здоров'ю. Також варто пам'ятати про дозоване фізичне навантаження. І немаловажливий фактор займає уникнення стресів. Зрозуміло, що в сучасних умовах цього зробити дуже важко, але якщо ми не можемо вплинути на якусь ситуацію, ми можемо змінити своє відношення до цієї ситуації і таким чином рівень стресу в нашому організмі буде зменшуватись. Пам'ятайте, що ваше здоров'я тільки у ваших руках, і при появі перших ознак порушень імунітету обов'язково звертайтесь на консультацію до лікарів. Бережіть себе та будьте здоровими!
Не забудемо і про здоров'я наших домашніх улюбленців. Наші чотирилапі також можуть страждати на імунодефіцит, постійно хворіти та погано почуватися. Ми з вами цього, звісно ж, хочемо уникнути. Тож далі з ветеринаром поговоримо про імунодефіцит у тварин. Дізнаємося усе найважливіше, аби мати можливість допомогти своїм пухнастикам. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Імунодефіцит кішок – це вірусне захворювання, яке характеризується ураженням імунітету, а також нервової системи. Хворіють здебільшого кішки віком від 6 до 10 років, ну, по крайній мірі, у них ми найбільш частіше діагностуємо дане захворювання. Основні шляхи передачі – це через укуси, через слину, потім статевий шлях передачі, а також незрозумілий факт, як заражаються кошенята від матері, або це відбувається внутрішньоутробне, або з материнським молоком. Для домашніх кішок, які знаходяться у вас вдома, заразитись даним захворюванням практично неможливо, тому що зараження, як я вже сказав, може відбуватися тільки при контакті із безпритульними тваринами, і найбільш частіше безпритульні кішки і коти цим захворюванням хворіють, тому що По-перше, це безперервні бої між котами, по-перше, це неконтрольоване спарювання і також в подальшому народження ось потомства, яке може бути носієм даного віруса. Якщо ж ви взяли свого улюбленця з вулиці і хочете пересвідчитися, чи він хворий чи здоровий, ви можете звернутися до ветеринарної клініки, де лікар проведе експрес-тест і вже за декілька хвилин поставить вам підозру на дане захворювання. Звісно, в подальшому дане захворювання треба буде підтвердити лабораторно, а не експрес-тестом, і у вас буде відповідь. Розглянемо, як же відбувається саме захворювання. Після того, коли тварина заразилася імунодефіцитом, близько місяця ніяких клінічних ознак може і не бути. Потім можуть з'явитися такі клінічні ознаки, як підвищена температура, в'ялість, в подальшому воно замасковане під велику кількість симптомів, характеризується поліморфними клінічними ознаками, і його важко ідентифікувати і запідозрити саме його. Ось цей гострий перебіг, що супроводжується високою температурою, проходить приблизно за 5-7 днів, і захворювання перебігає у скриту форму. І запідозрити, що ваш улюбленець чимось хворіє, практично неможливо. Але на протязі десь 2, 3-5 років у тварини спостерігається порушення стану шкіри, виснаження, похудіння, анемія. Якогось лікування на сьогоднішній день даної хвороби немає. Часто пробують використовувати препарати, які призначені для антиретровірусної терапії у людей, але відсоток їхньої ефективності 50 на 50. Хочу зазначити, що при імунодефіциті, на жаль, улюбленець в будь-якому випадку загине, але не від самого вірусу, а від супутніх захворювань, що виникають на тлі пониженого імунітету. Так як я вже сказав, даний вірус визиває імуносупресію, уражається шкіра, уражаються органи дихання, нирки, уражається кістковий мозок. По цій причині, на жаль, лікування і профілактики цього немає, як і немає вакцинації. Єдиний метод обезопасити вашого улюбленця – це не давати йому контактувати з іншими тваринами, особливо безпритульними, тримати його в приміщенні або в квартирі, і він буде захищений від даної патології.
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Нехай ваше здоров'я та здоров'я ваших улюбленців буде міцним, а хвороби не турбують. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!